У нас відбувається процес погрузки. Ось так, така команда, банда. Грузимось.
Червоно-білий, загрузили, помаранчево-синій. Рукавички, які там?
Навіть така мораль.
Брать бронежилети, потім обстрілюються. Дві точки, значить, вода. Це у нас були вареники, голубці. Тут ще значить, блінчики, різні смаколики, випічка, сітки, пакети. Автомобіль 5 квітня їде на Донбас. На лафеті будуть забирати автомобіль.
Товариство, у нас загрузочка. На силу ці катки поїдуть ці є ще у нас ось такого щастя повно всякого. Друзі, нам, напевно, треба якогось поїзда, щоб ми їздили, бо в нас проблема вічно оце все добро запхати отуди. І все буде добре. Хлопці повернуться.
Схід палає і горить асфальт, плаче і кричить моя земля. Прийшла війна. Поза спинами міста стоять у полеглих і живих солдат. Наші сім'ї, ріки і поля, гуде земля.
Побили шахту.
Голови б'є своїм крилом, страшить молотом маха серпом, в полі стадо вражених собак та їх атак.
Залазь назад.
Непокірний Від Донбасу до Карпат всіх
Давай, сахар розпаковуємо. Та потягни.
не підвласна йому земля
Так.
Оп. Дай, дай на місце. О.
не віддана.
Оп.
Ну, я лице не знімаю, так що все.
Да, ти можеш лице знімати.
Хорошо. Так, давай таку. А ну, візьми хоч верхню візьми, щоб побачити, що там. Так, що тут крендельочки дітки передали, печиво, печиво мівінка, і чайок, зефірчик, куча різних вкусняшок, чайки, кава.
Чеки, конфетки.
Супер. Молодці дітки.
Подзвонив мамі, сказав, що у нас все спокійно. Ні, мамо, це просто грім, маленьке лихо стихійне.
Малюночка, ну покажи малюнок.
У нас тут дощі йдуть і гримить постійно.
Так, що тут дітки передали? Макарони, цукор, печиво, малюночки, печиво, чай, солодощі, вафельки, свічечки.
Ти не хвилюйся, ма, у мене броник надійний. Набрехав мамі, а як їй правду казати? Про те, як раптом мужніють зовсім юні солдати.
А, це іде згущене молоко, напевно.
Про постріли, вибухи, про пробоїни.
Кава.
Про те, що ми вже давно не діти, ми воїни. Ідуть на небо хлопці безсмертними ротами. Вже двох друзів відправив додому двохсотими. А скільки ще їх найкращих поляже? І хто ж тобі скаже, хто тобі скаже? Чергова в телевізорі пика вгодована, яка прикро вражена, надзвичайно стурбована.
Ось такі малюнки. Це потім запакую туди.
Я тут не за них, а за дружину з дитиною і за землю, що називається Україною.
І тут солодощі. Я теж все відкрию, подивлюсь.
Хтось із старших сказав, що сіпари, як в Афгані духи, ховаються за спинами мирних, сіють смерть і розруху, плюють із зеленки смертельними сюрпризами.
Усім, хто пакував, велике дякую. Нам дуже приємно.
Дістав уже цей клятий ляльковод зі своїми репризами.
Цей бік ще нічого, а той бік у покоцаному стані.
Ну нічого, в нас хлопці вогонь, всиплемо жару усім, хто хоче нашу землю відібрати на шару. Пишатиметься народ своїми синами.
Машинка, зі слів хлопців, дуже натерпілася.
Все буде добре, перемога за нами.
Я не лягав ні разу.
Друзі, одну машинку ми скинули вже. Вже стоїть чекає на ремонт, а другу зараз заженемо на лафет. Трошки відпочине. Команда рухається додому. Перечепили машинку на ремонт. Поїздка видалась нормальною. Ще завитка додому вертається, все класно. Дякуємо всім, хто допомагав.